Ну дивіться, наскільки довго стоїть паркан. Ось у мене він стоїть уже третій рік. Е, розповідаю прикольчик. Е, у мене два роки був пофарбований весь паркан в два шари. І ось тут було шість чи сім секцій, пофарбовано лише в один шар. Ну там були такі е, білі прогавини. І в цьому році, це пройшло вже два роки. І в цьому році вирішив е, дофарбувати в другий шар, і я думав, що буде якась жесть. А по факту, дивіться, пофарбували в два шари і немає жодного переходу, взагалі не видно. Чесно, я думав, що ну, на цій площині за два роки у мене тим паче, що тупо сонце, в мене нема тут тіньочка, як бачите, сонце шмале е, постійно. Думав, що фарба трішки вигоріла і втратила свій колір. Але по факту ні, дивіться, жодного переходу не видно. Ну, я взагалі дуже задоволений. Єдиний нюанс — це фарба фасадна, і вона не любить е, дотику. Типу, якщо ви там цвяхом проведете, то ця фарба злізе, типу, або там щось уроните, то вона злізе. А, а якщо її не чіпати, там, то в принципі з нею нічого не відбувається.